Всіх вітаю! Я підготувала для вас чергову цікаву добірку детективних серіалів, що вийшли у минулому році. Для тих, хто пропустив, в описі під цим відео залишу посилання на інший ролик на моєму каналі з серіалами у жанрі детективного трилера дві тисячі двадцять третього року. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Дім спалений ущент. Серіал японського виробництва, який заснований на одноіменному коміксі дві тисячі сімнадцятого року. За сюжетом дівчина на ім'я Анзу влаштовується хатньою робітницею до заможної родини Мітера, що володіє лікарнею. тринадцять років тому головна героїня жила у цьому домі разом з батьком, матір'ю та молодшою сестрою, але одного вечора, повертаючись додому зі школи, вона побачила, що їхній розкішний будинок охопило полум'я. Мати Анзу впала в депресію, вважаючи себе винуватицею, а батько сімейства невдовзі одружився на іншій жінці і покинув своїх дітей. У головної героїні вже давно зародилися підозри щодо трагічної події, тому їй спало на думку влаштуватися сюди на роботу, щоб з'ясувати, хто насправді спалив будинок багато років тому. Притулок Гарлана Кобена. Серіал базується на одноіменному молодіжному романі дві тисячі одинадцятого року. Міккі Болітар – юний баскетболіст, який нещодавно повернувся до Сполучених Штатів разом зі своєю сім'єю. Дорогою до нового будинку вся родина потрапляє в автокатастрофу, в якій гине батько сімейства, а мати опиняється в лікарні з посттравматичним стресовим розладом. Міккі змушений жити з тіткою Широю, яка ніколи не хотіла мати дітей, проте намагається піклуватися про хлопчика якомога краще. У перший день у школі головний герой знайомиться з Ешлі Кент, красивою дівчиною, яка, як і Мікі, нещодавно сюди перевелась, а трохи згодом починає товаришувати з відлюдькуватою Емою та сином шкільного прибиральника Артуром, який просить називати його ложкою. Мікі та Ешлі одразу сподобались одне одному, тому домовляються про зустріч в кав'ярні, але дівчина туди не приходить, а наступного дня загадково покидає школу. Ідучи додому, хлопець бачить, як із дивного будинку виходить літня жінка і кличе його до себе. Вона знає його ім'я та повідомляє Мікі, що його батько ще живий. Прагнучи з'ясувати, чи правду сказала жінка, головний герой разом із новими друзями починає власне розслідування, в якому автокатастрофа, зникнення Ешлі та події, що трапилися у місті у минулому, якимось чином пов'язані. Вбивство на краю світу. Міні-серіал створений Бріт Марлінг та Залом Батмангліч. Це їхній другий спільний телевізійний проєкт після науково-фантастичного серіалу «Оа».
«Вбивство на краю світу» розповідає про детективку-аматорку Дарбі Гарт, яка спеціалізується на розслідуваннях вбивств жінок та справах, що належать до категорії нерозкритих. Нещодавно дівчина видала книгу «Срібна незнайомка», в якій детально описала, як саме вони разом зі своїм колишнім хлопцем розкривали злочини. Мільярдер Енді Ронсон зацікавився цією історією, тому запрошує Дарбі та ще декількох гостей взяти участь у семінарі в ізольованому комплексі в Ісландії. У перший же вечір після приїзду одного з запрошених знаходять мертвим, а всі докази вказують на самогубство жертви. Дарбі єдина з присутніх, хто у це не вірить, тому використовує всі свої навички, щоб довести, що це було вбивство до того, як вбивця забере ще одне життя. Дедлок. Австралійський серіал з чорним гумором, який, на мою думку, сподобається далеко не всім. Тут багато іронії, пародій та вульгарних жартів, але з інтригуючою детективною історією на передньому плані. У маленькому містечку Дедлок, що на узбережжі Тасманії, знаходять тіло місцевого жителя. За розслідування беруться старша сержантка Колінс та детективка Редкліф, яку прислали на допомогу з Дарвіну. Дві абсолютно різні жінки незабаром доходять висновку, що в Дедлоку з'явився серійний вбивця. Їм доведеться впоратись з кардинально протилежними стилями розслідування, щоб з'ясувати, які таємниці приховують мешканці міста. Створіння Кенсона. Серіал виробництва Південної Кореї, події якого розгортаються у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли Корея перебувала під окупацією Японії. Чан Хасан, господар престижного ломбарду під назвою «Золотий будинок скарбів», під тиском жорстокого японського генерала змушений розпочати пошуки його коханої дружини. Водночас чоловік готує собі шлях до відступу, збираючись продати майно і в разі потреби втекти з міста. Тим часом у Кенсон прибуває молода дівчина Юн Чинок, яка понад десять років намагається знайти свою зниклу матір. Її направляють до Чан Хасана, він спочатку відмовляється допомогти дівчині, але згодом доля знову зводить їх разом. Вони поринають у серію таємничих подій, пов'язаних із зникненням людей, поступово розкриваючи правду. Найгірше зло. Ще один серіал виробництва Південної Кореї. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в місті Сеул. Південнокорейська прокуратура розпочинає спільне розслідування у співпраці з японською владою, щоб припинити нелегальну торгівлю наркотиками між двома країнами, в якій задіяні злочинні організації. Молодий слідчий Пак Джун Мо хоче отримати підвищення, тому повинен проникнути всередину банди, яка набуває все більшого впливу. Він погоджується виконувати небезпечні завдання, не знаючи, що його дружина, яка працює у відділі безпеки поліції, також втягнута у розслідування. Пак Джун Мо змушений діяти в інших напрямках, щоб якомога скоріше покласти край діяльності злочинної організації. У дві тисячі двадцять третьому році вийшло багато цікавих детективних серіалів, і, як я вже казала на початку відео, на каналі вже є добірка детективних трилерів, куди входять виключно серіали, що мають українську озвучку. Але у минулому році з'явилася велика кількість чудових детективних проєктів, про які я далі розповім, але звертаю вашу увагу, що їх немає в українському перекладі.
Одразу розпочну з трьох серіалів британського виробництва: «Спалені дівчата», «Жінка в стіні» та «Довга тінь». «Спалені дівчата» – це міні-серіал, заснований на одноіменному романі Сі Джей Тюдор. Після смерті священника Флетчера у селище Чапел-Крофт приїжджає преподобна Джек Брукс та її п'ятнадцятирічна донька Фло. Поселення має декілька трагічних історій. В далекому тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році тут заживо спалили двох дівчат, а тридцять років тому дві дівчини підліткового віку безслідно зникли. Люди вважали, що вони втекли разом, але не було жодних доказів цієї теорії. Коли Джек Брукс відправили до Чапел-Крофта, вона й гадки не мала, що священник Флетчер покінчив життя самогубством, а мешканці селища вірили, що насправді це справа рук темних духів. Але Брукс дізнається, що Флетчер вважав місцевих жителів брехунами, які приховують щось важливе, тому розпочав власне розслідування, яке Джек Брукс доведеться завершити. «Жінка в стіні» – шестисерійна детективна драма з Рут Вілсон та Дерілом Маккормаком у головних ролях. Серіал натхнений реальною історією сумнозвісного ірландського притулку Магдалини, який відкрили для так званих занепалих жінок, щоб допомогти їм знову знайти своє місце в суспільстві, але опинившись у його стінах, жінки зазнавали жахливих звірств. Однією з таких є головна героїня Лорна Брейді, яку відправили до притулку за те, що вона завагітніла у п'ятнадцять років. Немовля, у неї забрали черниці, і що сталося з її дитиною, жінка ніколи не знала. Відтоді Лорна страждає від безсоння, що у дорослому віці призводить до жахливих наслідків. Одного ранку вона прокидається у своїй квартирі, не пам'ятаючи, як потрапила додому, а у сусідній кімнаті знаходить тіло мертвої жінки. Тим часом у місті вбивають священника Персі Шина, і детектив Колман отримує завдання розслідувати цю справу. Коли йому вдається знайти автомобіль отця Персі, ця сюжетна лінія починає переплітатися з сюжетною лінією Лорни. І третій британський серіал, про який я хочу розповісти, це «Довга тінь». Семисерійна розповідь про п'ятирічне переслідування серійного вбивці Пітера Саткліфа, відомого як Йоркширський різник. Проєкт частково базується на книзі Майкла Білтона «Зло, в яке неможливо повірити». Події розгортаються у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Сюжет зосереджується як і на жертвах серійного маньяка, так і на детективах, які намагалися притягнути Саткліфа до відповідальності. «Довга тінь» спирається на великий архів розслідування, що складається з сотень матеріалів, справи, стенограм, допитів та поліцейських звітів, щоб більш детально розповісти глядачам цю історію. «Снігова дівчина». Серіал виробництва Іспанії знятий за мотивами одноіменного роману Хав'єра Кастільйо. Маленька Амая разом зі своїми батьками святкує парад трьох королів у Малазі. Але ніч, яка мала бути веселою, перетворюється на справжній кошмар, коли дівчина зникає у натовпі. Мірен Рохо, стажерка місцевої газети, дізнається про цю справу наступного дня і стає одержимою ідеєю з'ясувати, що сталося з Амаєю, водночас намагаючись впоратися з власною невирішеною травмою. Разом зі своїм наставником Едуардо Мірен розпочинає власне розслідування паралельно з розслідуванням інспекторки поліції Белен Мілан.
Майже нормальна родина. Міні-серіал виробництва Швеції заснований на одноіменному романі Матіаса Едвардсона. У центрі сюжету сім'я, що складається зі священника Адама, його дружини-адвокатки Ульріки та їхньої доньки Стелли. Вони живуть щасливим сімейним життям на півдні країни у місті Лунд. Все змінюється, коли Стеллу звинувачують у вбивстві її хлопця. Батьки у відчаї прагнуть допомогти доньці за будь-яку ціну. Питання тільки у тому, як далеко вони готові зайти, щоб захистити свою дитину, та чи насправді сім'я добре знає одне одного. Влітку минулого року. Італійська фантастична детективна драма, назва якої походить від одноіменної пісні Франчески Мікелін. У центрі сюжету чоловік на ім'я Еліо, успішний адвокат, чоловік та батько, чиє життя перевертається з ніг на голову, коли знаходять тіло Аріани. тридцять років тому дівчина безвісти зникла під час відпочинку у літньому таборі, де перебувала разом з головним героєм та кількома друзями. Тепер, коли вдалося знайти її мертве тіло, поліція впевнена, що Аріану вбили, і Еліо стає головним підозрюваним. Чоловік погано пам'ятає ці події. Він приголомшений цією новиною, потрапляє в аварію, втрачає свідомість, а прокинувшись, опиняється в тисяча дев'ятсот дев'яностому році в таборі. Минуле і теперішнє починають чергуватися в його свідомості. Еліо не розуміє, чи він втрачає розум, чи це все відбувається із ним насправді. Але його не покидає відчуття, що треба терміново щось робити, щоб довести свою невинуватість або навіть спробувати змінити хід подій. Чорний сніг. І наостанок розповім про серіал австралійського виробництва, що вийшов на початку дві тисячі двадцять третього року із Тревісом Фімелом у головній ролі. У невеликому місті Ешфорд проходить церемонія відкриття капсули з посланням до майбутніх поколінь, яка була закопана випускниками місцевої школи багато років тому незадовго до вбивства учениці Ізабель Бейкер. Тоді винного у смерті дівчини таки не вдалося знайти, але важливий лист усередині капсули, що був написаний самою Ізабель, призводить до повторного відкриття справи і потрясінь у місті. Джеймс Кормак, який очолює розслідування, вірить, що це послання є головним ключем до давно нерозкритого вбивства. Сюжет серіалу буде розгортатися у двох часових лініях у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.